Так, е, причина нездужання Трампа, яка буде? Була ідея, мені люди мої підказали з групи, що чи буде отруєння Трампом, що може Путін отруїть. Ось я розклала на чотири таких групи. Значить, перша тут, чи буде це нещасний випадок, тут у нас чи буде це отруєння, і тут чи буде це, чи буде це Путін. Ну, від Росії ні. Від Росії ні, тому що, тому що вони б хотіли, в них є такий вибір, да, і якісь дії зробити, але розбите серце і розрушення вежі, тобто всі плани їхні розрушаються, це не Еф Ес Бе, не Росія. Але чи це, чи буде це нещасний випадок, що робота емоцій, великих, великого, великого емоційного стану, так, а, і дії, активні дії маніпулятора, мага. Тобто це не нещасний випадок. Тобто через емоції буде якийсь сплеск, робота проведена, емоційна робота і великі дії, маніпуляції. Але, отже, це не нещасний випадок і не Путін. Дивимось, а ця серединка, це чотири карти, це було, чи буде е, це якби покушення, да, що це буде, чи буде це спроба вбивств чи отруєння, так, Трампа. Випадає, так, дев'ять пентаклів, так, оп, велика, велика оплата, щедра оплата від сім'ї, від його сім'ї, можливо, але хто знає, дивимось далі. Сім'ї, і випадає далі, хто це? Імператор з минулого. Ну, тобто, це хтось буде з минулого. Може, того, хто він дуже задіває. Щось мені таке іде, що Обама? <laughs> Не знаю. Так. Е, я ще чотири карти взяла. На дні була королева Пентаклів, це е, якби сама країна, можна сказати, е, так як е, багата, впевнена, е, така ось хазяйка, да, своє, своєго, свого майна, своєї власності. Але ось тут йде завмирання, вона, оцей рух хазяйки, активність завмерла. Завмерла від чого? І далі випадає яскравість, тобто сонце і страшний суд, тобто перехід. Ну, дивіться, як відхід душі. Ну, це вже взагалі.
Я, я спеціально уникаю цього слова, ну, <laughs> того, про що говорять карти. Я його уникаю. Я говорю відхід, перехід. Але ну, це щось буде, щось завмре, енергія. І дуже яскраво буде цей перехід. Дивовижно. От мені аж дивно, що це буде. А хто ти, до речі? Який президент з минулого? Темношкірий. От недаремно мені так Обама на, на язиці. Чи Обама? Ну да. От новини, так, далі. Наобум видаю, дістаю. Так, чи ти Обама? Ну, в принципі, ні, він, може би, хотів би, по емоціям, то да, але хто це буде? Ну, дьявол, дивіться. Випадає дьявол. Я з коробки просто наугад, ось наугад дістаю знову. Якийсь дьявол при своїх інтересах. Тобто я питала, чи це Обама, то він каже, і хотів би, але ні. Буде якийсь дьявол, хтось з минулого. Я не хочу називати прізвище, буде бачити, але і тут е, через, може, хтось з минулого, може, хтось з минулого, хто обанкротився. Дьявол і е, пентаклі ось ці, це якби жадібність, при своїх інтересах, що залишився на бобах. От це може бути банкротство. І е, оця дорога пентаклів, чи оплачено йому. Ну, от хтось буде такий, хто в залежності. Імператор з минулого, дуже дивно. Ну, в Трампа там багато гріхів, так що спостерігаємо, щось буде дуже швидко розвиватися. І це не випадковість. Ось так. Ось так. Ось так. Яскраво буде здійснюватись перехід. Яскравий перехід. Страшний суд, може на показ буде щось, справа така на показ. А, давайте, чи покушення, може це буде м, спроба. Да, да, це може бути спроба замаху на нього. Спроба замаху на Трампа.
Через внутрішні, через внутрішні конфлікти. Дві карти, дві карти підряд випали конфлікти, п'ятірки. Тобто це може бути спроба через тих, хто мав конфлікти в межах ем, переконань чи в межах е, дуже ось так от сім'ї, такого об'єднання. І це буде дуже показово. Спостерігаємо, дивимось.